Покосив сьогодні бур'ян на цих двох соточках. А це ось тут у нас лежала солома, де перегнивало на перегній. І ця місцина, картоплю ж один сорт і однаково садили. Як бачите, бадилля ще зеленюще. Хоча картопля тут скрізь одинакова. А ось 11 липня після Петра, це тут, де був часник, викопали, ми посадили картоплю. Маленькою такою посадили картопелькою. Цвіте вже. Жуки на її сидять, вже де її пооб'їдали. І це, так сказати, ось бачите, цвіте. Це в нас буде молода картопля. Будемо в кінці вересня, може так, як той рік у жовтні місяці. Тут посадили відеречко картоплі тут, тут і там воно кусочок так пройшлися. З дружиною посадили. Ну що ж, сьогодні брат у себе починав трясучкою копати, а завтра я буду копати вже. Завтра 5 вересня зранку. Погода вроді передає не дуже жарка, почну копати. І так, сьогодні понеділок, 4 вересня. Покосив на городі бур'ян, підготовив свою копачку, поставив до мотоблока. Значить, в цьому сезоні в мене нова картопеля-копалка. Ту я де в тому році зробив, продав. Значить, в цьому році тут в мене, як ви знаєте, я б наробив цих шківів пелюсткових, як я їх називаю. Стоїть один на підгорталки на жужику, на покучнику, один на копалки. І сюди я зробив 320-го. Не ставив на 300, поставив 320-го. Купив ремень 1550, нічого не міняв, тільки натяжечку два подшипники поставив. З одного пелюстки робив. І мені головне провірити, він зараз їде набагато тихіше на цих колесах, буде удобніше копати, оскільки тут бензин 7 кінських сил вейма, це не дізель, тут треба ставити ходоуменьшителі. Там стояв шків 180, зараз стоїть десь приблизно 320-325. Ну ось так. Завтра буду копати, я так думаю. І зниму відео, покажу, як він копав. Мені головне провірити, як на великий під профіль Б зроблений. Якщо буде справитися хорошо, я покажу, з якого диска робив цього шківа. Так, перший рядок прокиданий. Це у нас Пікассо. Вродила, як для Пікассо, Доволі рясно, тому що Пікассо її обично мало в кущах, але мілковата якась. Ну, копалку практично не настраював нічого. Колеса не так, як були, на око виставив. Зараз піду візьму штангу, поставлю і зниму із триноги із свого цього, тому що немає в мене кому знімати, знімаю все сам. З 9 до 12 за 3 часа, ну це так не спіша, поки я ще відвозив, ми викопали з жінкою 2,5 сотки картоплі. Осталася ось ця де зелена, ну цю треба пізніше копати. Ну а тепер мій висновок по шківах. Саме більше я хвилювався, це за ці шківи. Трясучка, що копатиме, це я знав, тому що і в тому році, 2 роки назад я зробив похожу. Значить, шківи. Шків себе оправдав, цей пелюстковий. Ремень єлі-єлі тільки чуть-чуть підтерло. І тут пелюстковий. Тут стояв, тут я новий купив сюди ремень, а тут стояв уже не новий. Ну, відпрацювали вони дуже-дуже добре. Якщо ще там на оборотах. Значить, що дає цей мені шків на 320 мм? Двигун йде на холостому ходу. Багато газу не давав, на холостому ходу. Він їде потихеньку, тяга.
Себе оправдовує. Значить, по бензину. Залив я сюди літр бензину. Зараз бак майже пустий, там на дні осталось. Залив я літр бензину на пустий бак, викосив учора ці 2,5 сотки і викопав. Сюди залив я на пустий бак двохлітрову бутилку. Не повну, ну, 2 літрів, будемо вважати 2 літри. Бензину. О, тут. Якщо літру тут узяло, то це ще й цього. Значить, я дуже задоволений і копалкою, і шківами. Саме головне це було в мене випробування цих шківів. Значить, шківи себе оправдали. Ремня вони не їдять і робить він дуже добре, не пробуксовує нічого. На холостому ходу, навіть на деяких рядках і пускав самого, він собі йшов. По копалки тільки одне. Отут треба, я вже регулював, ножа нахиляв. Отут я взяв, як кажуть, по дурості, було в мене ще два отвори тут вгору, я вирішив, що воно мені не треба, відрізав. А тепер треба назад приварити, тому що треба трошки на один отвір опустити трохи трясучку. А за чого так вийшло? Тут у мене йшли труби, я їх зрізав і переробив, поставив квадратик. Тобто там опустив нижче. Я її зменшив, бо облегчив, зменшив, а там це, як кажуть, фактор не врахував. А так я цілком задоволений. Цілком задоволений і трясучкою, і шківами. Саме головне це було випробування шківів. Ну що ж, всім миру, спокійних ночей, блага і здоров'я, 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 ще раз здоров'я.